Я весь час закидую туди, де поверхня жива, де малеча, де окунь її полохає, їсть. І здається, що це джокер. Це є те, що треба було зробити одразу. Вітаю вас, шановні колеги. В кадрі Олег Сізон. Ми з вами на Салтівській дамбі Печенізького водосховища. Сьогодні буде мікруха. Полювання на окуня в страшенну літню спеку. Я буду шукати та ловити окунів сімсот п'ятдесят другим Оптімусом. Я маю декілька типів приманок. Я хотів би з'ясувати декілька цікавих питань. По-перше, який час доби кращий для полювання на окуня влітку? По-друге, в якому горизонті, в якому шарі води він стоїть? І по-третє, на яку приманку краще клює. Якщо вам це теж цікаво, то поїхали. Полювати на печенізьких окунів я прийшов сьогодні з класичною мікрухою мебаркою. сімсот п'ятдесят другий Оптімус. Класична довжина двісті двадцять шість, класична потужність шість грамів, класична солідова верхівка. На Оптімусі маю комплекс дві п'ятсот, на шпулі нитку Торей П Е нуль три, досить якісно, і флюр на окуня нуль чотирнадцять відповідно потужності нитки. Щука сьогодні не цікавить, якщо зріже, то і нехай. Нинішнім часом я маю двох улюблених хробачків з програми силікону Crazy Fish – Поларіса один і вісім та Рінго. Сьогодні буде Поларіс, тому що я планую полювати на поверхні. Поларіс – це більше мальок, а Рінго більше хробак. Поларіс на гачку номер вісім, грам. Поїхали. Визначимось з часом. Зараз вісімнадцята, вісімнадцята нуль п'ять. Начебто щось відбувається там. Але не так розриває, як я сподівався. Ось він перший. Звичайний салтівський. двадцять два грами. Ну, може, це і почин? Як почин, нехай, нехай буде залік. Угу. Це вже на щось схоже. двадцять п'ять, може навіть двадцять вісім грамів.
Окунів я чекаю на поверхні. В цей час вони на поверхні мають бути, мають полювати малечу над травичкою. І, звісно ж, при цьому святе є вечірній вихід. На змаганнях третій час другого туру це був золотий час, який робив загальний результат. Не дуже вдало закинув, але окунь там був, він чекав, він з'їв тридцять грамів. Салтівський стандарт. Зазвичай на змаганнях був дуже цікавий ефект. Окунь починав клювати на максимальній дистанції і помітно підходив. Що темніше, то він ближче. Але зараз я цього ефекту не відчуваю. Контакти маю і під ногами, і на максимальній дистанції. Активну фазу проводки починаю одразу. Інколи роблю паузи, щоб відчути той тинць. Але досить часто окунь просто сідає. Вішається на гачок під час оцієї активної агресивної проводки. І досить непогано чинить спротив. Його відчутно на патичку. Хоча фрикціон, звісно, ще не відпрацьовує. Зранку так не було. Перший висновок у мене вже готовий. Полювати треба ввечері. Рибки збільшуються. тридцять п'ять. З цим я все ще не фотографуюсь. Може, може все ж таки буде й більший. Зазвичай більший трапляється. Так, я нарешті знайшов, де він стоїть стіною. Переходимо до наступного кроку програми, який може буде цікавіший. Ви вже багато разів бачили, як дубаситься окунь на Поларіса. Давайте змінимо платівку.
Ближче до русла маємо аналогічну конфігурацію дамби. Виступ, за яким затишок від вітру. Окунь тут має бути. Я знову бачу поверхневу активність і знову починаю з поларіса на грамі. Активність тут значна. Ого! Такий самий окунь, але вжарив. Вжарив та потягнув. Тут мені подобається більше. В іншому напрямку є. Є контакт. Риба в траві, але я не хотів її втратити, хоча й невеличку. Віддай гачка. Тікай. В бік сонця. Сонце жарить о дев'ятнадцятій. Жарить не здається. Звісно ж, це не ті сорок, що були вдень, але вище, вище, ніж тридцять. Дуже спекотний липень. Поїхали за програмою. Коливалка піде. Скільки грамів? Два. З коливалкою у мене менше можливостей роздраконювати, ніж з силіконом. Починаю просто з рівномірки, а потім уже щось вигадую цікавіше. На звичайній рівномірці перша проводка пуста.
Летить пюреха чудово, вона компактна, не дуже тоненька. Підсмикаю трошки. Але так як з силіконом це не спрацьовує. Тинц сів. Він сів просто на рівномірці, як і має бути, якщо ловиш на коливалку. Сів і відпав з безбородого форельного гачка. Це не працює абсолютно. Під берегом він начебто набридло йому, сів. Ну добре, нехай. Коливалка річ тонка, тому перш ніж дати висновок по ній, що не клює на неї, чи там клює дуже погано, я спробую іншу. У мене є досить відмінна від пюрехи коливалочка від Мегабасу. Теж біленька, але іншої геометрії. Теж двограмова, але піде вона інакше. Хто ловить на коливалки, той знає і сам, що підібрати інколи треба саме блешню. Підбирати різні проводки з тією самою блешнею. Це зазвичай не дуже весела річ, бо блешня має одну свою улюблену. Бачите, на мегабасика він сів одразу. Сів і утримався на гачку. Чи це система, чи просто окунь вперше побачив блешню мегабас і не втримався. Ну давайте. Давайте ще одненького. Тинц, б'є, б'є. Активніше б'є. Якби це була форель, я б сказав, працює ефект зміни. Але ж це окунь, <laughs> він тут стоїть стіною. Яка вже зміна? Б'є, б'є, переслідує, сів. І тут вже я прискоряюсь. З цією рибкою я навіть пограв. Вона відзначалась, я дав їй заїсти. Майже впіймав. На коливалку впіймати можна. Можна навіть, я б сказав, приїхати сюди з однією коливалкою і вже в неї впертися, на ній наполягати і якось половити. Але якщо визначати найефективнішу методу, це не вона. Аглія комета, біленька, безборода, з трійничком. Звісно ж, перебрана.
Завів і одразу відчув навіть не клювання, відчув посадку окуня. Окунь хоче встановити рекорд швидкості. Хто швидше за всіх клюне? Ну, поки що цей. Поганенько відпустив, але відпустив. Ще раз впала. Потяжечкою завів. Тинц. І це вже він сів на проводці. Сів і потрапив до об'єктиву, бо це сьогодні окунь найкращий. Окунь сів на трійничок досить травматично, то відпущу його туди, щоб не борсався тут в кадрі, не псував його. Оклигає, upливе, не оклигає, заберу, але начебто upливає. Працюємо. Продовжуємо працювати оберталкою. Запускаємо її і ведемо рівномірно. У оберталки найменше можливостей щось роздраконити якось зміною проводки. Її можна просто вести трошки швидше, можна вести на межі збивання гри пелюстки. І це все. То якщо окуні дуже активні, вони їдять. І перевага оберталки над всім іншим, вона, ну як мені здається, зазвичай вона саме і стається тоді, коли риба найактивніша, і з оберталкою не втрачаєш часу ні на що. Завів, пішов. Все дуже просто, все навіть не цікаво. Ще один мінус для блешні: вона має єдиний рівень проводки. Якщо він оптимальний, ми з вами на коні. А якщо ні, все. Вона йде від поверхні сантиметрів двадцять, глибше не може, оберталка не дає прориву. Я повертаюсь до силікону. Може, це не так цікаво та екзотично, але я анонсував мікруху і я вгадав. Сьогодні здається, що саме мікруха є оптимальна техніка, щоб ловити більше. Ловити максимум, який можливий в цій ситуації. Сонечко сідає.
Мали б вийти залікові, але замість цього риба, здається, навіть трошечки відійшла. Відійшла і не збільшується. О, судак. Страшний, злісний хижак. З цим треба обережно. Бачите, який він прозорий. Втік. Сам себе відпустив. Я весь час закидую туди, де поверхня жива, де малеча, де окунь її полохає, їсть. І здається, що це джокер. Це є те, що треба було зробити одразу. А може і ні. Може, він дійсно підійшов. Як би там не було, але це час ловити з кожного закидання, робити бали, рвати зону. І не експериментувати, а закидувати туди, де він вже клює. Вибив той гуртик невеличкий, а потім шукай інший. Не навпаки. Не шукати весь час чогось, а робити результат. Тут ви мені заперечите, а якщо ми хочемо більших, ну, звісно ж, здаюсь. Якщо ціль знайти трофейного, то треба навпаки відвертатись від цих матросів і весь час переміщуватись, весь час чогось шукати. Але в спорті це зазвичай не проходить. В спорті, якщо є можливість ловити на кожному закиданні, так як зараз, то це й треба робити. Це є перемога в зоні, це є максимум балів. Не романтично так, не трофейно. Але спорт – це не трофеї. Спорт – це впіймати більше всіх. Така травичка дратує, бо вона замість окуня. Це мінус тридцять грамів від результату. Уф. Заліз в траву, заліз, заліз, продираю тебе, злодія, продрав. Продрав, бо був впевнений в нитці, у флюрі, в снасті. Не став делікатнічати, а просто навантажив патичок. Бачите, знайдено живу поверхню і знайдено ключ. Це і є ключ, де він полює. Численний, там його і можна надубасити. І тут вже без експериментів, тут рибка за рибкою.
Ось він той момент, коли все вже зрозуміло. Вся інформація, що я міг сьогодні отримати, як мені здається, отримана. Ловимо трьох рибів, підводимо підсумки. При такому розкладі я ще й по світлу доїду додому. Перший. Перший звичайнісінький. Далеко не треба. Треба над травичкою. Якщо дотягну, то буде два. І це вже навіть непоганий, як для сьогоднішнього дня, то в п'ятірці. Давайте останнього. Останній не дав налаштуватись. Останній з'їв, начебто нахлистова риба, муху. З'їв миттєво і пішов додому. Що маємо? Маємо декілька, як на мене, то цікавих висновків. Ну, по-перше, дійсно це підтвердилось. Вечірня зоря – це найкращий час для полювання на окунів влітку. Приїжджайте сюди десь о вісімнадцятій, якщо, ну, вважаєте, що треба сюди приїжджати, і ловіть. Ловіть з задоволенням. Висновок номер два. Що важливіше? Підбирати приманку якусь оптимальну супер чи знайти рибу? Ви, як хочете, ви все бачили, можете робити свої висновки, але мій висновок, я голосую за пошук. Знайти там, де її багато, і там вже буде однаково, ну, майже однаково, чи оберталка, чи найкращий силікон. Локація. Локація вирішує. Локація і розуміння, як вона стоїть, наша риба, що вона робить. Окунь стоїть на поверхні, полює над травою, треба давати йому малька, на якого він полює над травою. А це, звісно ж, поларіс один і вісім. Якщо маєте його, ви з рибою. Якщо не маєте, зробіть запас. Ця приманка зайвою ніколи не буде.